Пане Георгію, звісно, про багато актуального хочеться запитати, про Херсон, будемо про це ще говорити, про Херсонщину, але от Amnesty International публікує таку інформацію. Ви займаєтеся дотичною темою, взагалі дотичні до вторгнення в Україну вже протягом багатьох років. Ви стежите за цим, чи змінилася тактика російська, чи є можливість, так би мовити, з цим щось робити і, власне, притягти до відповідальності і покарання, як про це говорить Amnesty?
Ну, в принципі, такого наднового нічого не відбувається в тому контексті, в якому ми зараз розглядаємо, звісно річ, це питання. Примусова депортація населення відбувалась і раніше. Це стосується як і дорослого населення, так і, на жаль, щодо дітей. Особливо боляче спостерігати за злочинними діями Російської Федерації по відношенню до українських діточок, яких фактично абсолютно без ніяких оформлення документів, без дозволів, в злочинний абсолютно спосіб депортують до Російської Федерації. Доволі часто під час цієї депортації дітям змінюють встановчі дані для того, щоб українським правозахисникам, урядовим організаціям в подальшому було неможливо знайти шляхи подальшої долі українських дітей. Доволі часто потім, після зміни ім'я, прізвища, народження дитини відбувається всстановлення цих діточок і вже практично знайти вихідні дані про цих дітей вкрай-вкрай складно. Але ще раз підкреслюю, на жаль, нічого нового в таких діях з боку Російської Федерації не відбувається. Масштаби, так, масштаби вражають. За останніми даними, якщо я не помиляюсь, то самі і росіяни там щось, хтось з так званих правозахисників Російської Федерації белькотів про цифру більше 9 тисяч українських діточок перевезені на територію Росії в незаконний, абсолютно в брутальний спосіб. Чи вдасться їх в подальшому повернути на батьківщину, це дуже складне питання. Тільки хочу вірити в те, що і міжнародні організації, і в тому числі наші урядові, і українські громадські організації, долучившись до цієї справи, будуть робити все можливе, тільки й неможливе, для того, щоб повертати і наших дітей, і наших громадян, яких так само.
Пане Георгію, а власне, от можна тут запитати вас, ви от змалювали ситуацію про усиновлення, наприклад. Я розумію, що ви маєте на увазі тих дітей, які були в інтернаті, наприклад, де їх так от вивозили на російські території. Чи вам відомі випадки за ці роки і зараз, якщо у вас є така інформація про, наприклад, примусове розлучення дітей із батьками? Наскільки багато серед цифр загалом цієї депортації, примусового переміщення людей є просто і дорослого цивільного населення?
Ну, серед дорослого цивільного населення я безпосередньо знаю щонайменше дві родини з Маріуполя, які просто, ну, в примусовий спосіб, піддаючи шантажу фізичного знищення, свого часу були вивезені. Одна родина зараз перебуває, якщо не помиляюсь, в Пермському краї, а друга десь зараз, ну, хочу просто брехати, в районі Уралу десь знаходяться ці люди. В них були свого часу вилучені українські паспорти, замість цього їм видані були якісь російські посвідчення, довідки на проживання, грошей для того, щоб самостійно повернутися через Європу, в першу чергу, звісно річ, в них немає. Паспортів українських для того, щоб перетнути державний кордон з боку Білорусі або з боку Росії з країнами Європейського Союзу, немає в них таких документів. І от тому, ну, доля цих людей, вона, м'яко кажучи, дуже неприємна. Але мова йде про людей дорослих. Щодо дітей, я можу лише тільки припускати, я зараз не маю доступу до конкретних даних, але от я нещодавно мав змогу спілкуватися з дівчинкою, яка за, ну, незрозумілих для мене особисто обставин, але вона перебувала в дитячому будинку, попри те, що має маму. І мама, громадянка України, мешкає на Україні, мама нікуди не виїхала, дитину теж не вивезли. Дитина була евакуйована спочатку в Чехію в дитячий будинок, а зараз знаходиться в дитячому будинку у Львові. Але, ну, те, що така дитина не була вивезена до Російської Федерації, це факт. Попри те, серед тисяч тих дітей, яких росіяни в незаконний спосіб вивезли до території Федерації, цілком припускаю, що можуть бути і такі діти, які мають законних батьків на території України.
Пане Георгію, і скажіть, будь ласка, чи от є зараз механізм, реальний механізм притягнення до відповідальності цілої країни, конкретних людей, які це реалізовували, спираючись бодай на досвід от 8 років, якщо дійсно такі примусові переміщення були, а Амнесті це кваліфікує зараз як порушення прав людини. І так, я розумію, багатьох скепсис після певних подій, які ми пам'ятаємо із звітів Амнесті, викликає ця організація, але тим не менше це власне правозахисна організація, яка збирає, фіксує інформацію, і нинішній звіт, і ця інформація – це те, що може допомогти Україні обстоювати права своїх громадян.
На жаль, я мушу чесно визнавати, що до перемоги над Російською Федерацією жодних дієвих механізмів примусити цю державу діяти в законний спосіб, в спосіб, який визначений міжнародними документами та угодами, я не бачу. Як би це не було боляче визнавати, але Російська Федерація офіційно визнала на території своєї держави дію, в першу чергу, власних законних, а не міжнародного гуманітарного права. І апелювати фактично зараз до державних органів Російської Федерації, ну, треба, звісно річ, це робити, але сподіватись на якісь результати, ну, на жаль, не доводиться.
Пане Георгію, зараз я пропоную на наступну, так би мовити, інформаційну сторінку перемкнутися і ближче до актуального, але до Херсона і Херсонщини, наступу і просування зайти іздалеку, так би мовити. Із Маріуполя окупанти мінують підступи до Маріуполя. Про це написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у Телеграм. За його словами, по лінії Агробаза, Бердянське, Шевченко-Приазовське загарбники почали мінування ґрунтових доріг та полів. Це все вказує на прискорене та посилене укріплення міста. Російські війська також будують фортифікації в окупованих Запоріжжі та Херсонщині. Таким чином Росія зміцнює свої лінії в усіх районах захоплених територій. Пане Георгію, Маріуполь, ну, далеко, я не можу сказати дуже далеко, це там не сотні кілометрів, але це, ну, майже до 100 кілометрів, це десятки кілометрів від нинішньої лінії фронту. І це що, так заздалегідь готуються росіяни про всяк випадок і окупанти, чи це вони почувають настільки свою слабкість, що вони мінують лінії уже такого нині для них далекого тилу?
Так, це свідчення того, що в військовому, сподіваюсь, і в політичному середовищі Російської Федерації панує невпевненість у власних силах після вдалих спеціальних операцій, які були запроваджені Генеральним штабом Збройних сил України, починаючи від наступу на Херсонщині, потім він перетворився на прорив на Харківщині, зараз в черговий раз лунає всюди Херсонщина. Мені дуже не подобається, але це природно, яким чином росіяни подають події на Херсонщині у власних засобах масової інформації. Мовляв, хохлам нечего гордиться победой, потому что никакого штурма Херсона не было. Мы просто, там, оберегая власть собственных военнослужащих и гражданское население, мы оптимизируем линию фронта. Ну, оця ця локшина на вуха вішається, але абсолютно вони не хочуть визнавати той абсолютно, ну, на поверхні факт, про який прилюдно, підкреслюю, прилюдно розповідали очільники Збройних сил України, керівник в тому числі і Генерального штабу, ще пару місяців тому, тоді, коли почалась масова руйнація логістичних шляхів, якими забезпечувались російські угрупування, які знаходились на правому березі Дніпра. Що головна мета – це вичавити без штурму Херсона, вичавити окупантів з столиці Херсонської області.
Угу.
Що і вдалося абсолютно вдало реалізувати. Я пишаюсь тим, що нашим Збройним силам вдалося реалізувати цей план, про який я розповідав ще на початку літа, коли намагались порівнювати питання звільнення Херсона та штурм Маріуполя. Мовляв, а що буде з Херсоном, коли українські Збройні сили підійдуть впритул до звільнення цього обласного центру. І я ще тоді, на початку літа, я розповідав, що з воєнної теорії існує лише тільки два способи. Це тривала облога або штурм. Штурм – це не наш, не український спосіб знищувати власні міста і власне цивільне населення. Тому я сподіваюся, що буде застосована облога. І от результат чудовий, просто з моєї точки зору блискучий результат реалізації цього плану Генеральним штабом.
Пане Георгію, зараз я попрошу редакторів і режисерів показати карту Deep State за інформацією, яка стає доступною, яку вже офіційно повідомляють. От формується ця карта, і на ній можна спостерігати, що зміни досить динамічні, тобто просування відбуваються і у найширшому місці, у найдальшій відстані від Дніпра, де нині розташовані Збройні Сили України, залишилося 13 кілометрів. Тобто дійсно відбувається просування ЗСУ і дійсно, ну, вочевидь, мабуть, відбувається витіснення, відступ російських військ, перехід на лівий берег. Ну, але з переходом є нюанси, не так багато шляхів, якими можна перетнути. Фактично, це Антонівський міст, це переправа поруч із ним, яка побудована була понтонна з використанням баржі, і це перехід дамбою Каховського водосховища. І Антонівський міст, принаймні його залізнична частина, за інформацією, яка з'явилася у мережі, за фото, які з'явилися у мережі, вона ушкоджена, і кілька прольотів цього залізничного мосту наразі не можуть бути використаними. Тобто і цей зв'язок уже перервався. Як ви характеризуєте ситуацію, от, яка склалася на поточний момент?
З моєї точки зору, шляхів до евакуації, якщо мова йде про особовий склад, у росіян ще є, але я не маю жодного сумніву в тому, що ми не будемо мовчки спостерігати на втечу окупантів. Вони будуть знищуватись, де тільки дотягнеться засоби враження українських збройних сил. Що стосується ж важкої техніки, в першу чергу, то у мене стійке відчуття, що можливості виведення, як вони стверджують, організованого виведення важкої техніки в такій кількості, як вона перебуває зараз на правому березі, от ця можливість вже втрачена.
Угу.
Отже, і про це, між іншим, свідчать і численні відео, які вчора з'явились в різних телеграм-каналах під час того, як Збройні сили України займали ті чи інші населені пункти Херсонщини. Мова йшла і про покинуту важку техніку, і про навіть ті бійки, які між собою влаштовували окупанти в боротьбі за порожні човни, заради того, аби переправитись через Дніпро. Тому, в принципі, я дуже сподіваюся, і про це вже є певні свідчення, що ми не будемо мовчки спостерігати, як планомірно ці підрозділи будуть
Угу.
<clears throat> вибачте, виведені з Херсона для того, щоб в подальшому бути передислокованими на інший напрямок, зокрема мова йде про Донеччину.
Гаразд.
Тому
Пане Георгію, я розумію, що втрати техніки росіян можуть бути достатньо серйозними, і дійсно оці 13 кілометрів, навіть 20 чи 30 кілометрів – це вже коротка відстань, це вже відстань вогневого ураження українською артилерією, серйозного вогневого ураження. І ну, навіть якщо називають українські командири, українські спецслужби, дещо різні цифри, але високі цифри, від 20 до 40 тисяч військових от на правобережжі Херсонщини може бути зосереджено російських військових. Це означає, що така велика кількість одномоментно переправитися на лівий берег не зможе, і це означає, що тут можуть бути і ну, полон або ну, і зіткнення, вочевидь, так само цього ми не можемо уникнути на поточний момент. Пане Георгію, як буде ситуація розвиватися далі? От можна попросити вас трішечки оцінити стратегічно тиждень, два, місяць, все зупиниться на Дніпрі, чи це є таким переламом, який впливає, в принципі, на подальший розвиток ситуації на інших театрах бойових дій, і в розвиток цього, які завдання стоятимуть перед військово-цивільними адміністраціями, що робити далі і як досяжна робота ця для того, аби забезпечити нормальне функціонування мирного населення?
Ну, по-перше, що стосується воєнно-цивільних адміністрацій, то в першу чергу за будь-яких обставин перед ними буде стояти завдання повернення до цивільного життя. Зрозуміло, мова йде і про поновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури. Абсолютно зрозуміло, що це дуже важка і непроста справа. Я не маю жодного сумніву, що після навіть того, як росіяни переправляться на лівий берег Дніпра, вони почнуть доволі активно здійснювати різного роду артилерійські або ракетні обстріли цивільних населених пунктів, які вони під тиском Збройних сил зараз залишають. І, на жаль, коли під час цієї наради славнозвісної Шойгу оприлюднив публічно наказ про відведення російських військ з Херсона, він там рвав на собі сорочку, розповідаючи, як вони турбуються про долю цивільного населення. На жаль, от у мене є стійке відчуття, що, переправившись на лівий берег Дніпра, росіяни почнуть робити з Херсоном те саме, що вони зробили з Маріуполем.
Угу. Тобто ви прогнозуєте просто невпинний обстріл?
Розуміючи чудово, що на жаль, от у мене є такі відчуття. Я б дуже хотів, звісно річ, помилятися. Абсолютно.
Але спостерігаючи за сволотною поведінкою взагалі оцієї орди російської, то те, що вони не можуть захопити, вони будуть намагатись знищити.
Пане Георгію, але тоді це ставить завдання про захист і, можливо, навіть евакуацію, ну, бодай частини людей. Зараз ще кілька десятків тисяч людей цивільного населення залишалося у Херсоні. Про це ми чули, про це йшлося в прогнозах, таких опосередкованих оцінках української влади. Якщо Херсон буде під постійним прицілом із лівого берега, це означає, що цих людей треба захистити.
Так, абсолютно. Я думаю, що і у місцевої влади, і у керівництва Збройних сил вистачає абсолютно компетенції для прийняття відповідних рішень. В разі потреби буде зроблена евакуація цивільного населення, наприклад, в той самий Миколаїв, який хоч зараз і все-таки продовжують росіяни обстрілювати, але вже немає обстрілу важкою артилерією. Це треба визнавати, і це завдяки саме тому просуванню Збройних сил на Херсонщині, яке відбулося ще перед звільненням Харківщини. Вже тоді росіяни були відкинуті на таку відстань, що вони були фактично позбавлені можливості з важкої артилерії завдавати обстрілів по Миколаєву. Але зараз вони продовжують це робити завдяки своїм клятим ракетам. Я, на жаль, можу лише тільки передбачити, що щось схоже буде відбуватись із Херсоном. Я думаю, що це не є великою таємницею, і наше керівництво, в першу чергу, і військове, і цивільних адміністрацій, вони це розуміють і будуть заздалегідь готуватись до можливих наслідків.
Ну, але водночас просування просуває на кілометри чи десятки кілометрів і позиції української артилерії. Це означає, що досяжними стають інші цілі, в першу чергу логістичні вузли, шляхи, якими доправляється зброя до передової у окупантів. І це теж важливий момент, який впливає на подальшу зміну характеру війни. Але давайте про цю зміну теж поговоримо і теж почнемо із Маріуполя, тому що звідти надходить інформація. У захопленому російськими загарбниками Маріуполі фіксують чергове переміщення російської техніки. Про це у Телеграм повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, це жива сила із малою артилерією, а також паливозаправники із позначкою В, оця літера латинського алфавіту. Вони рухаються у бік Новоазовська. Він припустив, що, можливо, це пов'язано із посиленням оборонних укріплень поза містом із північного напрямку в районі села Сартана. От з одного боку готуються і укріплюються на цих дальніх рубежах, а з іншого боку, що буде відбуватися в принципі далі. Так, пане Георгію, ви констатуєте, що значну кількість важкої техніки і особового складу із правого берега Дніпра не переправлять, але когось переправлять, і цей хтось може опинитися у Бахмуті, в Авдіївці або, ну, на якійсь іншій ділянці. От куди, ви гадаєте, можуть перекидати, а куди переміщується зона напруження?
А з цього самі росіяни не робили жодного секрету. Навіть під час тієї самої наради Суровікін заявив публічно, що підрозділи, які будуть відведені з міста Херсон, от ці самі там 20-40 тисяч, вони будуть перенаправлені саме на Донецький напрямок. Вони це публічно заявили під час наради перед камерами. Тому я не думаю, що з цього є якась таємниця. Що стосується нових цілей ураження для української артилерії, абсолютно точно. І вже є навіть певні розрахунки. Мова йде про три аркадні дороги, якими забезпечуються Збройні сили Росії з території окупованого Криму. Це один випадок, а другий випадок – це контроль над двома перешийками, через які пролягають логістичні ланцюжки між материковою Україною та півостровом Крим. І мова йде не тільки про забезпечення збройних формувань Росії на материковій частині України. Вчора чи позавчора, я не пам'ятаю зараз, здається, позавчора, надійшла інформація, що лише тільки в окупованому Генічеську, в цивільній лікарні потрапили 8 сотень військовослужбовців Російської Федерації. Тобто, якщо контроль за перетином перешийку буде встановлений за артилерією українських збройних сил, то навіть отакі псевдогуманітарні дії, як лікування поранених окупантів, вони теж будуть мати свої певні складнощі.
Пане Георгію, але якщо ну, ми можемо прогнозувати чи бажати принаймні ось цього просування до Дніпра на правобережжі, це вже наближає на відстань досяжної для хаймарсів, наприклад, так, заявлена відстань 84 кілометри ураження можливого, і там уже менше 84 кілометрів із правобережжя Дніпра до ось цих перешийків Кримського півострова.
Так, абсолютно так воно і є. Що стосується подальшого розвитку подій зі стратегічного напрямку, от зараз, скажімо так, найбільш перспективний напрямок розглядається Луганщина, де тривають бої зараз на лінії доволі для мене такі близькі, да, Сватова і навколишні там населені пункти.
Угу. Угу.
Але я хотів би зазначити, що я не можу виключати, що в разі успіху, а я все-таки вірю, що там буде успішне проведення цієї операції, може виникнути ситуація, коли перед росіянами постане питання, таке саме, як свого часу стояло перед ними щодо забезпечення угрупування на правому березі в Херсоні, то таке сама проблема може у них виникнути на території Запорізької області. І я не виключаю, що будуть розроблені якісь певні воєнні заходи нашим Генеральним штабом для того, щоб оцю теоретичну поки що загрозу реалізувати в якісь конкретні дії, піддавши примусу, знов-таки підкреслюю, примусу супротивника залишати ті чи інші населені пункти. Зрозуміло, що українці не будуть штурмувати Енергодар з Запорізької атомної станції, це все лише тільки російська маячня повна, але ми вже довели власним досвідом, прикладом Херсону, що ми володіємо, і такі інші способи звільнення населених пунктів існують, і ми можемо вдало їх використовувати, в тому числі і в подальшому.
Дякую дуже. Дійсно, ЗСУ довели це. Спасибі за аналіз, спасибі за те, що допомагаєте краще зрозуміти ситуацію. Георгій Тука на прямому зв'язку із нами. Це Апостроф TV, наш ефір триває.